Оксана Лободяк. Не забуваймо. Не забуваймо тих, кого уже нема, вшануймо їх хвилиною мовчання. Голодомор – сторінка із минулого життя, розкрита рана, що несе повчання. Не забуваймо тих, хто воскрешав своєю смерті дух до перемоги, тих, хто на карті витерти не дав твою країну. Пам'ятай, народе, не забуваймо тих, хто в молитвах в останні дні просив для тебе волі, хто віддав засохлий свій шматок тому, хто міг змінити наші долі. Не забуваймо, хто боровся за нас, хай на вікні горить історія вогнями, хай Україна в цей скорботний час вшанує тих, що вже не з нами. Не забувай, народе, пам'ятай, свічу печалі запали у хаті, не дай сховати рани, що завжди болять, що вчать свою свободу цінувати. Не дай їх за брехнею заховати.